Якщо ти не дизайнер, а просто хочеш вивчити і зрозуміти для себе, що таке AI-моделі, яким чином вони працюють і так далі, яку модель там обрати, де це можна використовувати, як заробляти на цьому гроші, як опанувати нову спеціальність і так далі. Це відео теж для тебе, тому підписуйтесь заздалегідь. Це перше, повторюю, відео із цієї серії, і для мене дуже важлива ваша підтримка, тому далі буде цікавіше. Поїхали! Ми всі бачимо, що AI вже змінює світ, і він може робити відео, обкладинки, фотографії реалістичних людей, якісь банери, навіть UI-ку на базовому рівні, навіть може генерувати якісь вже текстові речі у вигляді абсолютно адекватних, класних візуальних постерів, банерів, логотипів навіть тих же. І, коротше, чим далі ми йдемо, тим більше всього відбувається реалістичного, дуже якісного, і ми маємо встигати за цим всім для того, щоб вміти керувати цими інструментами і використовувати їх в своїх потребах. Саме сьогодні поговоримо про те, що таке модель AI візуальна, як вона працює. Поговоримо про такі моделі, як Midjourney, Ideogram, Stable Diffusion, DALL-E, він же ChatGPT, і, можливо, я щось забув, ще щось підключимо. Так, і основне, ми поговоримо саме про те, як ці AI-моделі бачать світ, як вони думають, можна так сказати, як з ними спілкуватися, і для того, щоб зрозуміти, яким чином формувати спілкування з ним і отримувати результат кращий кожен раз. От скажіть чесно, я впевнений, що коли ви вперше, якщо ви вже користуєтесь AI візуальними моделями, якщо ви колись вже намагалися зробити собі фотографію в Midjourney або в GPT, або де завгодно, і ви в перший раз побачили, блін, як він зробив, офігенно, да? В тому сенсі, що вам сподобалося це.